Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні ми будемо говорити, слухати історії з мого життя, мої інсайти і все, що я люблю. Сподіваюсь, ви також любите. Тому вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і поїхали! Я хочу розпочати з такого масштабного усвідомлення, яке прийшло до мене дуже неочікувано, про те, що дорослішання – це не про гроші, роботу, сім'ю, майно, дітей і оце все. Ні, це про дорослу позицію. І це здається логічним, да? Тому що як ти можеш бути дорослим в дитячій позиції? Можете. Можете. Я це зрозуміла, коли ми ось з'їхали з дівчатами, і ми всі плюс-мінус однакового віку, і до мене дійшло, що ми тепер всі на рівних. І ось тут я хочу звернутися до певної кількості моєї аудиторії, тому що я знаю, що в мене є більш дорослі люди, які дивляться. Я чесно дуже здивована, тому що я не роблю контент для більш дорослої аудиторії, але ну окей, якщо вам цікаво, то дивіться. Ось, і якщо ви це усвідомили, якщо ви живете з цим багато років, клас, супер, це дуже круто, але не треба знецінювати мої думки і мої якісь висновки і почуття, тому що мені лише 20. Мені 20 років, я лише починаю це життя, я лише починаю щось усвідомлювати і якось свідомо жити, і щось помічати, чомусь вчитися. Мені лише 20 років. І раніше я страшенно не могла зізнатися навіть собі, що я чогось не вмію і щось не знаю. І ви знаєте, наскільки це пригнічує? Мене це настільки сильно гризло всередині, що я проводила таку величезну роботу над собою. Це були великі, довгі, сумні, нудні, якісь відверті розмови з собою. Я помічала, намагалася відслідковувати, коли я починаю себе гризти за це недоросле щось, і заспокоювала себе, повторювала собі декілька разів, що я молода, мені лише 20, моє життя лише розпочинається, все нормально, це моє життя, і я маю право чогось не вміти і чогось не знати. Ось, тому я дуже попрошу не писати мені в коментарях, що типу, боже, ти такі банальні речі кажеш, невже цього хтось не знає? Так, є люди, які цього не знають. Я тиждень назад цього не знала. Так ось, я з'їхала з двома дівчатами, і у нас немає когось дорослого, який допоможе, який наставить на правильний шлях, або навпаки, який поставить тобі межі, обмеження. І це круто, водночас і водночас лякає, тому що я звикла, що наді мною хтось є, що наді мною постійно є людина, яка контролює мене. І це просто була страшенно смішна якась і дивна ситуація, коли ми перший раз обідали, здається, разом. Ні, вечеряли разом. І у мене <laughs> я страшенно не любила мити посуд раніше, коли була дитиною і підлітком. Ось, і мене постійно за це сварили, що я не мию посуд одразу. Ось, і я настільки звикла, і настільки в мене воно відклалося, що не помиєш посуд, тобі дадуть мандулей. Треба мити посуд. Не будемо, не знаю, думати <laughs> і копатися в тому, чому, що це трохи нав'язана така суспільством позиція, що від того, що ти не помив тарілку, нічого не станеться, і це ніяк тебе не характеризує як людину, але окей. Ось, я настільки до цього звикла, що я просто поїла швидше за всіх, і я така, а я була з дороги, типу, мені було, ну я реально, мені було впадло, я була втомлена, і я така, а можна я трохи пізніше, бля. Я зараз розповідаю, і це так крінжово. Я своїм, типу, подругам така кажу, а можна я трохи пізніше помию посуд? Я зараз не хочу. І вони такі на мене дивляться, та ти взагалі не зобов'язана мити посуд, типу, все окей. І я в цей момент усвідомила, наскільки я звикла, що наді мною хтось є, і настільки звикла догоджати. Ось ця моя дитина, яка в якийсь момент повинна була подорослішати. У мене в дитинстві був такий ось переломний момент, коли так склалися обставини, що я мусила, що я була вимушена подорослішати і виконувати досить незвичні для себе обов'язки. Ось, і я не змогла. Я не змогла тоді подорослішати. Справді, для мене це було супер важко. Мені було лінь, я не хотіла бути дорослою в 10-11 років. І ось ця дитина, яка не змогла тоді подорослішати і яка згодом жила і намагалася все ж таки дотягнутися до тих вимог, які мені поставила, а я все ніяк не могла їх виконати, вона в мені досі сидить, і я така, так, треба зробити так, щоб оточуючі були задоволені. Блін, помити посуд. Можна я помию посуд потім? Це так? Це так дивно, це так не повинно бути. І я кажу це, і мені не соромно це признати. Мені не соромно признати, що я не доросла людина.
Ось я тільки починаю дорослішати. Це є в житті кожного. Хтось до цього усвідомлення приходить, хтось не приходить, але факт залишається фактом, що цей момент дорослішання, ця дитина внутрішня, це невміння щось робити і щось, незнання чогось, воно є в кожного з нас. І признавати це нормально, і це треба робити, тому що, блін, це життя, come on. Ну, до речі, я не дивилася своє відео про мрії на 2023 рік, навіть не мрії, а плани, цілі. Ось, тому що я хочу зробити в грудні десь типу огляд, реакцію на це відео, щоб воно було максимально щире і таке чесне. А ви можете подивитись це відео, щоб бути в темі і в курсі, і що взагалі відбувається. Тому що мені під моїм відео про переїзд написали, що так круто спостерігати за тим, як змінюється твоє життя. І це так приємно, боже! А знаєте, як мені приємно читати про те, що вам цікаво спостерігати, як змінюється моє життя? Страшенно приємно. Дякую, я вас так обожнюю. Я втрапляла в одну пастку дуже багато разів, але усвідомила це за цей тиждень. А момент в тому, що перед моїм переїздом у Відень мені дуже багато разів повторювали: знайди роботу, треба роботу, знайти роботу, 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 роботу. І це постійно сиділо в моїй голові. Робота, знайти роботу, де роботу, яку роботу. І я реально про це думала буквально 24/7. Це реально були всі мої думки. Знайти роботу. Але я її не знайшла. І коли я переїхала, я її так і не знайшла. Ось досі я не знайшла роботу. Чи погано мені від цього? Ні. Чи могла б я знайти цю роботу? Я думаю, могла б. Ще в перший день. Чи страшно мені залишитись без грошей? Страшно. Але хто сказав, що страшно – це погано? Страх – це природня, абсолютно нормальна, іноді навіть хороша емоція, яка спонукає до певних дій. Це нормально боятися. І нормально слухати, що тобі кажуть більш досвідчені люди, а робити так, як ти хочеш, і так, як ти відчуваєш. І люди постійно на кожному кроці роздають якісь поради. Але та людина, яка роздала, яка сказала вам щось, порадила, вона через хвилину про це забуде. А ви будете про це думати. Ви будете це прокручувати, будете намагатися це усвідомити і якось втілити в життя. Але не факт, що вам це треба. Тому що це ваше життя, це не життя цих більш досвідчених людей.
І ось це вміння слухати, впитувати інформацію, але видавати її в щось своє, в свої рішення, це настільки важко, але це настільки треба зробити і навчитися робити. І ось це також про зміну позиції в дорослого. Знаєте, не бути в позиції, як сказав дорослий, ось так я і зроблю, тому що ось так правильно, лише так правильно. А трохи подумати своєю головою. Це правильно для цієї людини, а для тебе що правильно? Це ж твоє життя. Це не життя якоїсь іншої людини. Якщо ця інша людина хоче прожити твоє життя, то чиє життя будеш проживати ти? Про дорослішання це? Напевно. Принаймні я почуваю себе на отаку малесеньку краплиночку більш дорослою. Мені подобається усвідомлювати ось такі зміни в своєму якомусь сприйнятті життя, тому що в такі моменти я відчуваю себе живою, я розумію, що я цінна. Я цінна для тієї дитини, яка не вміє і не може, і боїться. Я цінна для тієї, яка зараз пишається. І я цінна для тієї майбутньої, яка намагається. А намагатися ніколи не пізно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було корисно, вам було цікаво. Люблю вас.